Чернігівські школярі пишуть листи на підтримку українських військ у Криму. Учні шостого та дев'ятого класів двадцять сьомої школи в такий спосіб дякували захисникам за їх стійкість та мужність і просили ні в якому разі не здаватись.
Я бажаю вам здоров'я, сили духу та наснаги. Бережіть себе. Ми підтримуємо вас та хвилюємося за майбутнє України.
Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви завжди перемагали в бою. Ми всі знаємо, що ви сильніші, ніж Росія. Ми віримо у вас.
Написати листи запропонував один з вчителів. Учні ідею підхопили, а деякі навіть проявили творчу кмітливість і склали вірші.
Украина – славная и гордая страна, много бед она видала, но никому помыкать собой не давала. Хоть темные времена уже промчали с тех пор, как москали ее Малороссией называли.
Педагоги кажуть, останні події в країні дуже вплинули на школярів.
Кожної перерви підходять, цікавляться, що нового, запитують нові якісь джерела інформації, тому що зараз дуже багато липової так званої інформації. Запитують, де можна почитати, де можна подивитись. Діти стали більш активними і я думаю, це добре. Погано, що саме такі події змусили їх бути активними.
Попри вік, діти розмірковують по-дорослому і бояться втратити рідних.
Може відбутись війна. Боюсь. Я не хочу, щоб мої рідні померли або я їх втратив.
Листи написані і вже в дорозі до українських захисників Криму. А діти, слідкуючи за новинами, звертаються до політиків і просять не втягувати їх батьківщину у війну.